Вітаю тебе на каналі Masha Create. Сьогодні по плану яскравий манікюр. Минулий дизайн також був з прозорими кінчиками, але щось пішло не так із слайдерами. Ну, буває. Приступаємо до корекції.
Тож, у нас оніхогрифозні нігті і гелеві тіпси. Зараз ми можемо зняти покриття до дуже тонкого шару, бо, по-перше, нам потрібна корекція, і, по-друге, ми будемо виконувати її за допомогою гелю. А так, загалом на другій корекції гелеві тіпси можна перекривати кольоровою базою або гель-лаком. Тож відсуваю кутикулу скретчером Masha Create, бачу, що птеригію досить таки багато, і беру зараз пилочку, якою знімаю основну масу птеригію, трошки вигладжую росткову зону і тіпсу, яка там була, ну і, звичайно, готую до покриття нігтьову пластину в ростковій зоні. За допомогою фрези нам лишається прочистити лише самі пазухи, ну і, звичайно ж, забрати зайву шкіру з бічних валиків. Я про всяк випадок нагадаю, що під зріз кутикули ножицями ми кутикулу припіднімаємо. Її треба прям вивертати, якщо ми зрізаємо шаром або кусачками. Більш детальну і наглядну інформацію про це ви можете знайти у коротких майстер-класах в моєму інстаграм. Пошукайте в стрічці, воно там все є. А зараз, припіднявши кутикулу, я задію легкий кератолітик і зрізаю кутикулу ножицями Masha Create. До речі, вони є в наявності у мене на сайті, посилання залишу під відео. Що ж, з рутинними етапами ми впорались, тепер час краси. Я тоненько ґрунтую нігті рідкою базою і наношу вирівнюючий шар гелю. Дуже сильно прям не вирівнюю, бо буду опилювати. Бачите, як нігті клюють? Треба цей кінчик підняти. Я більш-менш рівненько перекриваю росткову зону і весь об'єм, що лишився, веду на кінчик, щоб з нього випиляти нову висоту. До речі, це прозорий гель Easy. По численним проханням я все ж вирішила додати його в палітру. І зовсім скоро він буде у наявності, пильнуйте, щоб не пропустити. Він середньої консистенції, легко вирівнюється, мало пузирів в ньому, він майже не пузириться, ну і дуже прозорий, звичайно ж. Дивимось на проміжковий результат. Вказівний зазвичай клює більше всіх, тож я беру ще більшу краплю і дуже-дуже багато гелю лишаю на кінчику. Але цю викладку я все ж роблю в одну каплю. Це можна зробити просто гелем, не задіючи акригель або гель-желе. Знімаємо липкий шар, щоб пилка не забивалася, і будемо пиляти. Опил виглядає досить таки масштабним, але якщо працювати за схемою, то це недовго і не складно. До речі, у більшості корекцій, будь то укріплення гелем чи ось така повноцінна гелева корекція, я опилюю лише кінчик нігтя. Росткову зону викладаю так, щоб її не треба було опилювати. На даному етапі я пропрацьовую лише поверхню, підбираю провислі нижні паралелі, задаю форму, А от вивороти я завжди пилю в самому кінці. Ось що ми маємо: натуральний рівненький мигдаль. Тепер час шаленого дизайну. Спершу роблю яскраво рожевий зебровий стемпінг. Треба, щоб весь кінчик був перекритий, а от що там на нігтьовому ложе, не так важливо, бо ми перекриємо його втиркою. Це буде золотисто-рожево-зебровий френч. Ого! Щоб красиво натерти втирку без зайвих сходинок, я перекриваю топом весь ніготь і тоді натираю втирку. Тобто я не промальовую топом окремо нігтьове ложе, бо тоді буде видно об'єм. Звичайно ж, для того, щоб перекрити стемпінг, втирка має бути щільна. Промалювати лінію френча насправді простіше, ніж здається, просто треба вдалий гелевий пензлик, не дуже великий. І за допомогою його форми ми промальовуємо рівненьку лінію посмішки буквально у три рухи. Нігтьове ложе можна промалювати дуже тоненько, нам треба зафіксувати втирку, а сам ніготь гелевий, він не гнеться і втирка не буде сколюватись. Що ж, тепер вивороти. Дивіться, як класно ми їх підняли. Пиляти тут досить таки багато, але воно того варте. Правда ж варте? Ну і як вам? Не занадто яскраво? Напишіть свою думку в коментарях, поставте лайк, я буду дуже щаслива. Ну і, звичайно, підпишіться, якщо ще не підписані.